Вітаю на каналі Вирощуємо разом. І сьогодні в коротенькому відео покажу, що в мене росте ще в зимовому саду, і покажу, звичайно, свою тепличку. Говорячи про те, що росте, в першу чергу скажу, що вже не росте. Ось тут, у цьому горщику був огірочок, у тому горщику ось тут був огірочок, і он там далі був огірочок. На жаль, огірочки в жовтні росли дуже добре. Я нагадую, що тут у мене без додаткового освітлення, і в цьому будинку ми ще не проживаємо, тому ми опалюємо тільки от коли великий мороз, наприклад, от мінус 7 уже в нас було цієї ночі, то ми трошечки проганяли систему для того, щоб не замерзало. Але невеличкі заморозки тут можливі, бо там спеціального великого опалення нема. І огірочки мої вже примерзли. Але кажу, в жовтні вони родили, там були в мене відео, я показувала жовтневі, ми були в жовтні з огірками, але в листопаді вже вони родили дуже так повільно, а ось в кінці листопада вони вже стали зовсім змарніли, і я їх вирвала і посадила цибульку. Ну, а коли огірочки росли, я під них підсіяла трошечки, ви бачите, там посходило укроп, вибачте, кріп, рукола, і там ще, можливо, якийсь салат і шпинат, вже точно не пам'ятаю. Ну, тепер давайте по порядочку. Ось у маленьких горщиках у мене цибулька і рукола. Трошки цибульки у мене вже росте в хаті, просто на підвіконні. Ну, ось тут ще цибулька, ось тут шпинат. Цибулька, вона прекрасно росте просто на звичайному вікні. Багато дуже сильно мені не треба, бо ми ще їмо лук-порей, котрий росте у мене в тепличці. Зараз покажу, але його там уже небагато. Помідори. Ну, це жовтий мій улюблений сорт чері, у нього великі гронка. Одну гронку звідси ми вже ось вирізали, з'їли. Ця гронка наступна. Тут як тільки почне жовтіти один помідорчик, я просто отак цілу гронку відріжу і заберу в будинок, вона в мене там буде дозрівати. Помідорчик високий, це звичайний городній помідорчик, але мені здається, ось цієї ночі у нас було мінус 7, ось схоже, що він уже в'яленький, він уже буде пропадати. Ну і на тому дякуємо. Трошки помідорчиків він нам дав. Ще в мене ріс отакий хатній помідорчик. Тут ось теж є гронки, вони трошки червоніють, вони не пропадуть. Частинку я вже, бачите, вибрала. Я їх вибираю недозрілими в зимній період і кладу в баночку. Ну, а потім, як вони вже червоніють, жовтіють, я їх використовую на салати. Прив'яв і перчик ми бачимо, але це не страшно. Я чудово розуміла, що у мене зимою вирощувати перець не вийде. Тобто я його вирощую до морозів. Обірву, як уже сильні морози будуть, і далі в мене тут буде рости зелень. Зелень я ось уже посіяла.
Цибуля та салати, вони витримують невеличкі заморозки, і саме їх я буду зимою вирощувати. Тому вони в мене ростуть практично в кожному горщику. Ось тут огірочки пішли, цибульку посадила, а зелень ще раніше підсіяла. І в такі сонячні дні вона буде трошечки підростати. Ось тут під помідорчиком теж черіком. Тут он росте шпинат, росте кріп. Кріп дорослий, ну я його зараз обірвала, він був тут густий, тобто кріп так росте дуже добре. Просто я обірвала, бо я солила зелінки. Так, ну і зелень я сіяла в кілька етапів, ви вже це зрозуміли. Ось така пишна зелень, що в горщиках така велика росте вже, так? Ось тут, ось тут, ось там в кінці такий пишний горщик. Це я сіяла на початку жовтня. А оцю таку, що дрібненька, це я сіяла на початку листопада. Ось вона зовсім мало за листопад виросла, але ну, такі були умови. Було прохолодно, було мало сонячних днів, але однаково ми із зеленню. Ще в мене росте пекінська капуста, але я не дуже добре знаю, що із нею далі робити. Чи вона оце в мене буде зав'язуватись, і ще там он серед горщика є, де цибулька. Ну і цей ось горщик із зеленню покажу, та й вже підемо в теплицю. Тут теж є, ось бачите, шпинат, це гірчиця салатна, це ось рукола. Що там ще? Мабуть, уже більше нічого. А тепличка виглядає ось так. Тут посерединці у мене ростуть такі салати. Я їх зараз ось так общипала, зовсім-зовсім. Майже піврядочка у мене зовсім лисеньких. До речі, бачите, ось у мене ще тут порей є. Там он трошки редьки, я її не чіпаю. Тобто редічку я залишаю, вона ще там дозріває. А салати я обірвала. Такий елітний, гарний, ніжний із серединки салат я поклала в тазічок, я його буду зберігати. Це ми будемо найближчими тижнями їсти, точніше, тиждень. А ось там я для курочок. Ну, такі погані листочки, бачите, там десь жовтенькі, десь брудні, я їх туди поклала. Ось я обірвала до цього моменту. А далі не обривала. Далі, в принципі, і тут я буду добре-добре вкривати, щоб на зиму вони ще підростали. Ось такі сонячні дні я буду обривати. Так, а тут ось не обірвані, точніше, я раніше їх обривала, а зараз я от лишаю. Ось дивіться, яка гірчиця. Гірчиця от зараз просто шикарна. От цей стебельок ніжний і дуже соковитий. Мені дуже подобається. Ну і рукола, вся зелень смачна і дуже корисна. Ось стільки в мене руколи, ось такий великий рядочок, тут іще рвати і рвати. Ну і цибулька порей, і, звичайно, цибулька у мене підростає. Там, он, дивіться, у мене селерка.
Все я вкривала. Цієї ночі було мінус 7, тому я вкривала в багато шарів. Бачите, і он там агроволокно лежить, і он я повісила, просушую. Бачите, у нас увесь... А, ось петрушка, гляньте, яка. Петрушка казкова. Я боялась, що вона примерзла, але ніби все з нею ще добре. Тут морква поруч, там он трошки капусти, ще селерка, трошки ще руколи. Ось знову тут іде, давайте перейду на цю сторону, покажу вам тут і редічка, он там зріє, ось більшенька редічка. Тобто це все на зиму, і воно, чомусь вона здається невеличкою, але насправді вона крупна. Так от. Бурячок, морква, це все в мене тут зимує. Вкриваю, цієї ночі я вкрила в 4 шари. Як будуть більші заморозки, то я вже буду дивитися, або ще більше буду вкривати, або якщо вже буде мінус 20, то я, звичайно, максимум вирву звідси і покладу в холодильник чи погреб. Тобто тут у мене зберігається до настання дуже великих заморозків. Ну, поки ще в мене все росте в тепличці. Ось таке господарство. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Ми переможемо обов'язково. Всі тримаємося, всі негаразди, вони минуть. А ми будемо далі жити в щасливій країні. Дякую, слава Україні, до побачення.